Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Маріуполь. Що заважає деокупувати, звільнити Маріуполь від росіян? І як саме це буде відбуватись, звільнення Маріуполя? А Маріуполь деокупують. Рашисти змушені будуть звідти тікати. Азовсталь деокупована, звільнена повністю. Дуже хороші карти. Так. Неминуче. Дуже сильні будуть в наших військових якісь дуже сильна зброя. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, яким чином будуть деокуповувати, які плани взагалі у росіян щодо Маріуполя? Ну, тут більше план такий: прикриватися цивільними людьми, забарикадіруватись, там десь вони мають, напевно, такі якісь їхні бункери, не бункери, ну щось барикадірується дуже сильно, і це все людьми, дітьми, якимись людьми прикриваються. Це в них такий план. Як їх буде, яка буде деокупація, чи є для людей загроза? Тут є загроза, але тільки від самих рашистів. Буде дуже страшно. Вони хочуть вивозити такі людей. Мирно. Цивільні люди, які тут, я так розумію, будуть готувати цілі автобуси, відкриють якісь коридори і будуть вивозити цивільних людей з Маріуполя, щоб, ну, не будуть тікати рашисти, тікати. Тут немає сильного супротиву. Заперечую повністю, заперечую, вбираю весь негатив. Заперечую, вбираю повністю весь негатив.
Заперечую, убираю повністю весь негатив. Не можуть більше росіяни прикриватися цивільними людьми. Заперечую, повністю весь негатив убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на деокупацію Маріуполя без втрат для людей цивільних і військових України. Буде так. Чи Верховний суд. Так. Мирним шляхом деокупація пройде. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, деокупувати Маріуполь, звільнити від росіян, відновити виплати, відновити закони України. Прошу, захистіть, будь ласка, всіх військових, цивільних людей, військових України. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, вибухову хвилю, уламки, гранати і міни. Одведіть, одверніть. Відкривається шлях. Буде так, буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на деокупацію, звільнення Маріуполя. Буде так, буде так, буде так. Більше не можуть окупувати Маріуполь, звільняють, тікають, буде так. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Так що так. Буде звільнений Маріуполь мирним шляхом, без втрат серед цивільних і військових України. Дякую вам за увагу і до зустрічі.